На Прикарпатті поліція викрила корупційну схему заволодіння бюджетними коштами під час теплопостачання близько чверті жителям обласного центру. Організатор злочинної схеми створив два товариства з обмеженою відповідальністю. У подальшому вони отримали ліцензії на виробництво та транспортування теплової енергії. Також зловмисник залучив керівників підконтрольних підприємств, оформив в оренду котельне обладнання та теплові мережі.
Фігурант розробив протиправний механізм заволодіння бюджетними коштами шляхом штучного завищення тарифів на виробництво теплової енергії, заниження відсотка втрат під час її транспортування та закладення завищеної прибутковості у тарифах. Упродовж дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього роках учасники схеми подали до Івано-Франківської міської ради пакет документів для обґрунтування завищених тарифів. Після їх затвердження з комунальним підприємством було укладено низку договорів на загальну суму понад чотириста мільйонів гривень.
За результатами виконання договорів підписувалися акти приймання передачі робіт із завищеною вартістю послуг. Внаслідок протиправних дій у період із січня двадцять першого року по квітень двадцять третього року фігуранти заволоділи бюджетними коштами. Загальна сума – понад сімдесят мільйонів гривень.
дванадцятого грудня чотирьом учасникам групи повідомлено про підозру за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Протиправну діяльність викрили та задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції за оперативного супровіду управління Служби безпеки в Івано-Франківській області, управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та за сприяння Державної аудиторської служби України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Наразі триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років та з конфіскацією майна. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.